Перетворюючи старі шини, революція Geodyn Solutions у виробництві енергії. Уявіть собі світ, де відпрацьовані запилені старі шини перетворюються на паливо, яке живить літаки, що літають у небі, або вантажівки, що мчать шосе. Схоже на сторінку з науково-фантастичного роману. Ця історія виходить зі сторінок у реальність завдяки GeoDyn Solutions та їхній новаторській ініціативі перетворення шин на енергію. Давайте зануримось у світ перетворення шин і відкриємо для себе безліч його переваг. 1. Вирішення проблеми шин. Щороку мільйони шин досягають кінця свого життєвого циклу. Якщо їх залишити без нагляду, вони стають екологічними загрозами, займаючи величезні площі землі та створюючи умови для розмноження шкідників. Рішення Geodyne використовує ці відходи, перетворюючи потенційні екологічні катастрофи на безцінні енергетичні ресурси. Паливо для майбутнього. Паливо для літаків. Подорожувати стане трохи екологічніше, коли ви зрозумієте, що літак, в якому ви знаходитесь, частково працює на перероблених шинах. Біодизельні автомобілі. На дорогах тепер можуть працювати на чистішому стійкому біодизелі, отриманому з старих шин, що знаменує собою перехід до екологічніших транспортних рішень. Паливо для човнів і вантажівок. Наші морські та вантажні транспортні сектори, важливі елементи глобальної економіки, також можуть отримати вигоду з цього стійкого джерела енергії. 3. Електричні мрії. Крім палива, трансформаційна сила старих шин поширюється на виробництво електроенергії. Уявіть собі будинки та промисловість, які живляться енергією, отриманою з відпрацьованих шин. Це стійкість та інновації злиті в одне. 4. Економічна та екологічна ефективність. Процес перетворення шин на енергію – це не лише повторне використання відходів. Це економічно вигідна модель. Завдяки своєму вродженому енергетичному потенціалу, шини є економічно вигідною сировиною для виробництва пального та електроенергії. Більше того, зменшення кількості шин на звалищах суттєво знижує викиди вуглецю та забруднюючих речовин в навколишнє середовище. Фатя. Створення робочих місць та розвиток навичок. Такі інноваційні проекти неминуче призводять до створення нових можливостей для працевлаштування. Вся ланцюгова структура пропонує можливості для працевлаштування, починаючи від збору та транспортування старих шин до їх переробки та трансформації. Більше того, потреба в спеціалізованих навичках у цьому нішевому секторі відкриває шлях для навчальних програм та ініціатив з розвитку навичок. 6. Зменшення залежності від викопних видів пального.
Звертаючись до альтернативних джерел енергії, таких як ті, що отримані з шин, ми поступово зменшуємо нашу залежність від невідновлювальних викопних видів пального. Цей перехід забезпечує більш стійке енергетичне майбутнє, допомагає стабілізувати ціни на енергію та підвищує енергетичну безпеку. 7. Інновації сприяють подальшим дослідженням. Успіх ініціативи GeoDyn Solutions створює умови для подальших досліджень у сфері перетворення відходів на енергію. Коли один шлях відкривається, це прокладає дорогу для дослідження інших відходів, які можна подібним чином перетворити. На завершення шини, які традиційно вважалися прокляттям для звалищ, отримують нове життя. Завдяки візіонерському підходу GeoDyn Solutions, те, що колись було символом відходів, тепер стало маяком стійкої енергії. Коли ми їдемо або летимо, використовуючи енергію старих шин, ми не просто рухаємося вперед, а подорожуємо до більш зеленого завтрашнього дня.